Отруїлися чадним газом. На Прилуччині поліцейські розслідують обставини інциденту. Внаслідок отруєння постраждало троє дітей – хлопчики одинадцяти та тринадцяти років, п'ятимісячна дівчинка та батько родини.
Інцидент трапився зранку двадцять сьомого січня. Повідомлення про отруєння чадним газом чоловіка та трьох його дітей поліцейські отримали від медиків. Мати дітей не постраждала. Для з'ясування обставин у лікарню та за місцем проживання родини відразу прибули слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції та співробітники ювенальної превенції. Правоохоронці встановили, що сім'я мешкає у приватному будинку в Варвинській громаді. Попередньо ймовірною причиною отруєння людей стала несправність газового котла.
Постраждалих каретою швидкої допомоги доправили до Прилуцької центральної міської лікарні. Родину госпіталізували та надали необхідну допомогу, розповідає головний лікар Яна Погоріла.
В суботу близько восьмої ранку до Прилуцької міської лікарні були доставлені каретою екстреної медичної допомоги пацієнти, в тому числі і діти, з підозрою на порушення здоров'я, яке могло було, яке могло бути викликане чадним газом. Пацієнти госпіталізовані в відділення інтенсивної терапії та реанімації, вони отримали обстеження, відповідне лікування і, враховуючи те, що, на щастя, вони не мали жодних загроз для життя та здоров'я, за наполяганням батьків діти, відповідно, старший пацієнт, були виписані додому за місцем проживання під нагляд лікаря.
Щоб запобігти виникненню подібних надзвичайних ситуацій, фахівці рекомендують провітрювати приміщення, де встановлені газові прилади, не перевіряти тягу у вентиляційних каналах запаленим сірником, після користування газом закрити крани на газопроводі, не користуватись несправними газовими приладами, не обігрівати домівку за допомогою газової плити та проводити профілактичні огляди котла.
Найкраще це викликати спеціалістів. Якщо ви не впевнені, що воно працює справно, або чуєте якісь там незрозумілі звуки, або, ну скажімо, відчуваєте, що воно не так працювало, як раніше, завжди краще викликати спеціалістів. Газове господарство це займається тільки в нас, скажімо, аварійна газова служба. Ну і зрозуміло, якщо ми чуємо виток газу, то телефонуємо за номером сто чотири.
Пожежі, викликані порушенням правил експлуатації джерел опалення, останнім часом, на жаль, не рідкість, говорить провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Євген Мусієнко.
Найбільше у нас це опалення на твердому паливі, виникають, скажімо, пожежі. Це більше двадцяти випадків з початку року вже. Закінчували ми рік також не впевнено, скажімо, дуже багато пожеж було і дуже багато загибелі саме на пожеж в минулому році, в кінці минулого року. На жаль, в області зараз ситуація не сильно змінилась, тому що, можна сказати, через день у нас є або травмування, або загибель людей на пожежах, саме це необережне поводження з вогнем, або порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей і порушення правил монтажу печей та димарів. Також бувають випадки у нас це отруєння чадним газом, коли, наприклад, люди не дотримуються там елементарних правил ревізії якихось своїх опалювальних приладів. Це стосується також і газових приладів, в тому числі, що кожного року обов'язково перед початком опалювального сезону завжди потрібно проводити ревізію.
Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій вкотре нагадують правила пожежної безпеки, дотримання яких може запобігти виникненню надзвичайної ситуації.
Ні в якому разі ми не експлуатуємо пічку або, скажімо, приладдя до неї димарі і все інше з наявними якимись дефектами чи руйнуваннями. Завжди перед топковим отвором у нас має бути щось негорюче. Якщо ж підлога з горючого матеріалу, то це металевий лист може бути. Ні в якому разі ми не залишаємо топкові дверцята відчиненими і взагалі краще не залишати будь-які прилади опалення без нагляду, тому що бували також такі випадки, коли люди залишали топити грубу або піч, йшли на роботу і траплялось займання.